Вдома місяць і тиждень. Ну, відчуття я не знаю, ну, знаєте, я не можу просто так передати, ну, я просто в шоці. Ну, я вдома. До сих пор не вірю.
Скільки вас не було?
двадцять п'ять місяців.
Ви сьогодні можете говорити, де ви були і що там було?
М, Навірно, ні.
А скажіть, будь ласка, сьогодні до вас підходили рідні, чи не бачили ви їхніх дітей, там синів, чоловіків?
Ні, поки ні. Ну, поки такого немає, да.
Інформації такої?
Ну, знайомого того, кого я бачив, ну, поки тут не було наразі.
Що би побажали всім тим, хто сьогодні тут присутній?
Терпіння. Вони всі повернуться додому. Наша держава не забуває за наших людей. Ну, як бачите, я вдома, і зі мною багато хто повернувся. Так що вони всіх там не оставлять. Ну, нікого, верні, не оставлять. Вони всі вернуться домой.
А вам там говорили про те, що про, про вас забули?
Ну, там разно говорили.
Дякую вам за те, що ви є живим і
Вам дякуємо. Дуже приємно. Ваша підтримка нам дуже допомагає. Ну, так же саме в перві дні, ну, вернутися до нормальної житті, ну, дякувати вам за вашу підтримку.
ви зараз проходите реабілітацію.
Так, так.
Вдається?
Звичайно.
Нехай вас Бог береже.
Нас всіх.
Це від щирого серця дівчата хочуть вас привітати.
Доброго дня, В'ячеслав і вся ваша родина. Ми сьогодні запросили вас на цю зустріч мами, котрі чекають своїх дітей, і всі родини, чиї рідні зникли безвісті і в полоні.
Дякуємо! Дякуємо вам. Вітаємо вас.
Повернувся ваш чоловік. Розкажіть, будь ласка.
шостого травня, двадцять п'ятого
Це було для вас неочікувано. Розкажіть про цей епізод.
Так.
Як це сталося?
Ми не знали про те, що він повернеться. Ми вже після обміну просто побачили списки звільнених з полону, де був чоловік. А потім вже зателефонував сам чоловік десь через годину після звільнення.
Ви їхали його зустрічати?
Ні, ми поїхали на наступний день в реабілітаційний центр, нам дозволили там хвилин на п'ятнадцять просто побачитись і все. А так, якби ми знали би просто, що дійсно буде обмін і буде обміняний чоловік, то, звісно, полетіли б ще, напевно, за декілька днів до обміну. Не знали. Це дійсно було, ну, несподівано для нас.
Це хлопці-сини?
Так.
Як чекали на тата? Розкажіть.
Боролися як могли. Ми їздили на всі акції нагадування, на всі зустрічі, кругом вони з нами, з фотографією тата, вони постійно за тата боролися.
Хочу по-
Тепер тато реабілітацію проходить.
Так, так, він зараз на лікуванні знаходиться в Первомайській центральній районній лікарні, лікується. Дякую всім вам за таку зустріч і хочеться побажати, щоб кожна родина зустріла так свого рідного.
У Первомайську знову акція в підтримку полонених та безвісти зниклих. Кожного разу виходять сюди на акцію нові нові люди, які не перестають шукати своїх рідних, всіх тих, хто сьогодні знаходиться або в полоні, або безвісти зниклим вважається. Сьогодні приїхали сюди з Первомайщини, Миколаївщини, Кіровоградщини, Велика Мечетня, Арбузинщина. І е, сьогодні була така щемна зустріч із одним із бійців, який повернувся із полону. Тож не проходьмо повз цього всього, тому що мати, мають бути почуті їхні голоси.